Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Далі будемо говорити про корупцію і антикорупцію. Днями проєкт «Наші гроші» дослідив будівництво фортифікацій на загальну суму 27 мільярдів гривень. Системного завищення цін не знайдено, однак виявлено цікаві нюанси. Наприклад, миколаївська деревина для фортифікацій майже втричі дорожча, ніж на ринку. Навіть у скандальних контрактах Харківської обласної адміністрації деревина вдвічі дешевша від миколаївського кошторису. Дорого також на Волині, на Хмельниччині, а на Сумщині навпаки дешевше, ніж на ринку. Що все це означає? В Верховній Раді ще й тимчасова слідча комісія створена. Далі буду говорити із виконавчою директоркою Центру протидії корупції Олена Щербан на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Ви, напевно, ознайомлені із дослідженням «Наші гроші». Яку загальну оцінку можете дати цій ситуації? Наскільки вона для вас очікувана, передбачувана?
Власне, дійсно, ми також зі свого боку дивилися оприлюднену інформацію, аналітику і до того ж ціни. І тут треба розуміти, що коли ми говоримо про фортифікації, дуже важливо, що взагалі з'явився цей матеріал, який чітко розкладає всі підводні камені і розкладає дуже важливу складову, це, власне, ціни, тому що будь-які будівельні підряди, вони завжди зводяться до того, якою є ціна за якусь конкретну одиницю матеріального ресурсу, тобто бетон, дріт, там якась арматура металева. І, власне, зазвичай, коли ми говоримо про корупційну складову, саме в цій історії закладається, саме в таких матеріалах, які в величезних обсягах, може закладатись певна корупційна маржа. Коли ми говоримо про фортифікації, тут ще останнім часом цей матеріал важливий ще з цієї точки зору, що було дуже багато такої дезінформації, негативних історій, і багато з них поширювало в тому числі російське ІПСО, тому потрібно в цій історії розібрати факти від, власне, якихось надуманих речей і, власне, зрозуміти, в чому ж у нас проблематика і як її вирішувати. А загальний, взагалі, меседж і висновок аналітики зводиться до того, що дійсно є питання, є завищені ціни, є проблеми, але треба враховувати нам кілька важливих факторів. По-перше, фортифікації замовлялися пізно, в останній момент, власне, в 2024 році. Звісно, окреме питання, чому їх не будували раніше, заздалегідь, але, знову ж таки, зараз були швидкі замовлення, які треба було реалізовувати, вони були одночасно по багатьох регіонах і, звісно, потрібно було перекривати багато потреб, це також могло впливати на ціни.
Мені дуже сподобалось, як аналітики наших грошей, власне, кажуть, що ми даємо збій там плюс 20% на певні фактори, які ми розуміємо, можуть бути об'єктивними. Тобто всі розуміють, що біля зони бойових дій будувати фортифікації небезпечно, можна не втрачати техніку, можна втрачати людей, тому дійсно завищення певне цін до 20%, як пишуть журналісти, може бути пов'язано з тим, що небезпечно, з тим, що не погоджуються банально будівельники взагалі виходити і працювати в цей період, взагалі зводити будь-які, виконувати свої роботи. Тому, звісно, певна маржа може бути пов'язана з тим, що потрібно перекривати цю всю історію. Але є все-таки проблеми і факти. Так, ми бачимо, що лідером завищення цін є все-таки Волинський регіон, в якому нема бойових дій, який дуже далекий від, власне, будь-яких бойових дій, але там ціни на деревину, яка на Волині, власне, є, росте її дуже багато, але вона найвищі ціни на бетон, дріт і так далі. Тому, звісно, велике питання, чому так сталося, чому так відбулося, і потрібно ретельно перевіряти, власне, цю історію. Інше питання, звісно, також до Миколаївської ОДА, оскільки там ціни завищені буває в 3-4 рази, так? Це велике завищення, яке не можна вже пояснити якимись цими історіями, пов'язаними там, дійсно зона бойових дій, дійсно важко, але, знову ж таки, завищення настільки велике порівняння з іншими регіонами, що це, власне, змушує ставити серйозні питання. І, ну, якщо говорити там тільки про ту ж Миколаївську область, то там таке завищення могло коштувати там приблизно, за приблизними оцінками, там до 100 мільйонів. Це багато. А що потрібно робити і як цю історію потрібно лікувати, власне, так? Це також важливий фактор, тому що коли, наприклад, вперше цю інформацію опублікувала депутатка Анастасія Радіна, яка, власне, направляла запити до різних ОВА, до різних замовників, і більшість з них взагалі не надали інформацію про ціну за одиницю. Ми знаємо, що є тендери, які публікуються в Прозоро, але в Прозоро ми можемо побачити тільки загальну договірну ціну там на будівництво, на якісь, але ми не бачимо, скільки коштує окремо бетон, яка ціна того ж дроту і так далі, інших складових. Є замовники, які публікують цю історію в Прозоро, є замовники, які надали цю інформацію на запит народної депутатки, і, звісно, але багато хто уникає, і це дуже важлива історія. Я нагадаю, свого часу був подібний скандал з прихованими закупівлями харчів для військових, так? І, власне, почати вирішувати цю проблему вдалося лише після того, як це стало скандалом, і після того, як парламент прийняв закон, який змусив публікувати ціну за одиницю.
за яйце, ціну за кілограм картоплі і так далі. Так? Тут історія подібна. Ми бачимо, що багато хто буде і хоче уникати публікації цін, хоча ціни – це зовсім не про безпеку, ціни за бетон, але будуть прикриватися там оборонними закупівлями і так далі. Тому закон, який вже зареєстрований в парламенті 11050, який вимагає публікувати не просто договірну ціну, у складі якої є там різні складові, матеріальні ресурси, логістика і так далі, а публікувати, власне, кошторисні відомості, де сказано, за скільки, яка ціна бетону, яка, власне, ціна дроту, яка ціна арматури і так далі. І це важлива історія, тому що коли ми будемо бачити всі ці ціни, ми будемо розуміти, що і регіони будуть зрозуміти, що всі публікують, і це вже буде просто некрасиво завищувати там в 3-4 ікса ціну, розуміючи, що вся країна бачить, що під час війни ця історія відбувається. Я впевнена, що за прийняття такого законопроекту і такого підходу проблематика ця також почне вирішуватись, почне соватись так само, як точно, як це відбулося з харчами і збройними силами. Тому, власне, почати треба точно з цього, але от ці історії, де ціни завищені вже є, звісно, тут потрібно ретельно аналізувати, чому так вийшло. І ми ж бачимо, що, знову ж таки, на тій же Волині не спрацьовують фактори, які ми за звичайних умов могли би пояснювати бойових дій завищення цін, тому це повинно бути вже вивчено предметом і правоохоронних органів, і, власне, можливо, аудиторської служби, органів уповноважених це перевіряти. Ну і треба сказати, що звернутися до ОВА і до підрядників, власне, вони мають можливість і шанс, власне, ці ціни знизити в добровільному порядку, тому що, ну, у нас війна, і ми розуміємо, якщо ми на одному тендері договорів загалом завищуємо на 100 мільйонів гривень, то за ці 100 мільйонів, власне, можна одягнути і взути цілу бригаду Збройних сил, яка воює на фронті. Тому я закликала би всіх замовників і всіх підрядників приводити ціни самостійно, в першу чергу, до ринкових.
А чи могли обласні військові адміністрації не знати, не досліджувати ціну на деревину через терміновість завдань? Перше. Друге, якщо не могли, хтось має відповідати. Чи є зараз можливість притягнути до відповідальності і кого, власне, чи має тут бути відставка голів обласних військових адміністрацій, пана Синєгубова, Кіма на Миколаївщині? Як ви собі бачите, от станом на зараз, виходячи з тої інформації, яку ми зараз маємо, вихід?
Власне, чи могли не перевіряти ціни? Звісно, могли. Могли не перевіряти, могли поспішати, але ми дивимося, що багато тендерів, власне, розпочалися. Ми бачимо з офіційних даних на сайті Прозоро, що вони розпочалися в лютому, так? Ну, давайте об'єктивно візьмемо. Ми ж розуміємо, що в січні вже всі розуміли, що такі тендери будуть мати місце, що будуть виділятися кошти. Це не робиться за один день. Тобто я про те, що при бажанні час перевірити ціни, дізнатися, з'ясувати, звісно, був. А чому це не було зроблено, власне, це вже інше питання. Зараз дуже є багато там регулювань на рівні, наприклад, агентства відновлення, на рівні служб відновлення в регіонах, коли навіть вже локальні там на місці служби і на місці якихось локальних замовників, так, коли затверджуються локальні порядки і змушують там осіб, які відповідальні за закупівлю, моніторити ціни, подобається їм це чи не подобається, але це повинно бути власне такою історією, що це твій обов'язок подивитися, які ціни на ринку, промоніторити Прозоро, врешті-решт, на там щодо ціни на бетон і так далі. Це насправді не так важко, це робиться там, за кілька годин аналізу системи Прозоро, і особа уповноважена на закупівлі могла це зробити. Знову ж таки, при бажанні. Щодо того, як потрібно на це реагувати, мені здається, що от якщо говорити, наприклад, конкретно, ви сказали, згадали пана Синєгубова, звісно, там були питання до підрядників, але, як ми бачимо з аналітики, надзвичайно там великих питань, вони точно не є лідерами по завищенню цін, принаймні, так? Тому там якби можна списувати те завищення, яке є, на багато об'єктивних факторів. В Миколаївській області не можна жодним чином списувати на об'єктивні фактори. І мені здається, що якщо ці ціни не будуть знижені в добровільному порядку, то конкретно там про Волинську, Миколаївську область тут мова може йти, політична відповідальність – це звільнення, але, звісно, мова може йти навіть про кримінальну відповідальність і про ознаки злочинів, пов'язаних з заволодінням бюджетними коштами, зловживаючи службовим становищем.
Не можу не спитати вас про ще один тип, вірніше, сферу корупції. Це ТЦК на тлі нових штрафів і посилення мобілізації. От буквально декілька прикладів. Вчорашній день. У Полтавській області найвищий в Україні показник осіб, визнаних непридатними до служби. Суд арештував висновки ВЛК. На Одещині командувач управління сил тероборони змушував підлеглих будувати йому маєток. В одному з одеських ТЦК вимагали $1000 за зняття з обліку автівки. На вашу думку, чи підвищення штрафів і посилення мобілізації провокують корупцію, розганяють її до ще більших масштабів?
Ви знаєте, насправді ситуація працює так, що в силу того, що мобілізація – це зараз такий важливий тотальний процес в нашій країні, звісно, це на сьогоднішній день одна з найбільш схильних до корупції сфер, і не просто схильних, а сфер, де корупція є на кожному кроці і, власне, на кожному рівні. Тому точно впровадження самих лише штрафів абсолютно недостатньо. Якими б вони високими не були, ми завжди знаємо, що сам по собі штраф і саме по собі покарання лише воно не може бути тією обставиною, яка сама по собі якби цю історію поремонтує. Тут потрібно, ну, підходи інші також застосовувати, в тому числі, власне, використовуючи той же резерв плюс і використовуючи будь-які цифрові можливі механізми, власне, не ставити оці, знаєте, якісь високі статистичні показники, коли там будь-якою ціною, з будь-яким порушенням прав людини, людей просто банально там загрібають, затримують, порушуючи всі можливі їхні права, обов'язки. Звісно, це на сьогоднішній день не просто супроводжується там ризиками, це, власне, може призводити лише до незаконного збагачення і цих посадовців, і також держава має застосовувати інші механізми контролю. Тобто, наприклад, є агентство з питань запобігання корупції, яке, як відомо, перевіряє, там, аналізує, наприклад, співробітників ТЦК, але, на мій погляд, це повинно відбуватися сьогодні в набагато там ширшому, серйознішому форматі. І ну, вже давно, напевно, багато питань, послуг, пов'язаних взагалі з усіма дозволами, довідками, які ТЦК видають, і медкомісіями, це все, весь цей обмін інформацією і комунікація вже давно мала би бути переведена в цифровий режим. Це би в великій мірі, я впевнена, знизило би корупцію, знову ж таки, але ну, ми нікуди не подінемося, і це системний процес, який відбувається, буде відбуватися роками, і ми повинні, ну, тут постійно займатися очищенням, вживати нові заходи, перевіряти, контролювати не менше самі ТЦК, самі ВЛК і так далі, самих людей, які там працюють, тому що це повинно відбуватися систематично і з залученням кількох багатьох державних органів. Ну, лише це такий можливий рецепт подолання, власне, цих ризиків, і то, власне, на всі 100% їх подолати не можна буде, але їх, звісно, можна суттєво зменшити, значно суттєво зменшити, тому що саме оці ризики і саме та несправедливість, яку там бачать сьогодні люди в цих процесах, вона, власне, і породжує дуже багато проблем і небажання взагалі мати стосунок до, власне, мобілізовуватися і мати стосунок до, на жаль, до Збройних сил, хоча маємо розуміти, що, ну, це обов'язок кожного громадянина сьогодні долучатись до захисту країни, але, ну, на превеликий жаль, не завжди цей процес організований так, як би це мало бути.
Наостанок поставлю вам питання навколо політичне. Сьогодні у телеграм-каналі Центру протидії корупції побачив ваше повідомлення. Голова Закарпатської обласної військової адміністрації Микита, який згадується на плівках НАБУ, може стати заступником Єрмака. Нагадайте глядачам, хто такий Микита, чим це загрожує, в чому тут проблема?
Власне, сьогодні дійсно мова йде про очільника Закарпатської ОВА, але ми знаємо, що пан Микита є, власне, він фігурує дійсно в одній з кримінальних проваджень, яке розслідує Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Зокрема, він згадується на плівках, які були частково оприлюднені бюро і були озвучені в судовому процесі. Щодо народного депутата Одарченка, я нагадаю, це нардеп, який пропонував керівництву агентства з відновлення Мустафі Найєму хабар, в тому числі у біткоїнах, і, власне, пан Микита якраз фігурує його розмови з паном, згадується, він згадує, верніше, в своїх розмовах з Найємом про пана Микиту і про те, що згадує в контексті можливого там співпраці, в контексті організації певних там корупційних схем, впливи на рішення і так далі. Пан Микита сам безпосередньо не фігурує, тому йому обвинувачень, підозр не пред'являлося, але факт такої комунікації ну, свідчить про те, що він як мінімум міг займатися там незаконною діяльністю, будучи на своїй посаді на Закарпатті, тому ризик полягає, власне, в тому, що Політично ми бачимо, що чиновників, які викрили, власне, корупціонерів, які викрили депутата, який пропонував хабар, звільнили, але посадовця, який фігурує, в тому числі в розмовах щодо його потенційної незаконної діяльності, можуть навпаки підвищити і призначити в офіс президента. Тобто, ну, це політично неприємна історія, яка, на превеликий жаль, просто демонструє такі перевернуті цінності навколо владних процесах, так, коли людей, які викривають, звільняються, людей, які можуть бути причетні до корупції, навпаки, призначають і надають величезний обсяг впливу на процеси в державі. Я думаю, що це буде негативно сприйнято як суспільством, так і міжнародними партнерами, і, ну, то точно не підвищує довіру до влади, довіру до процесів, які сьогодні відбуваються.
Дякую вам за розмову. Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції, була моєю співрозмовницею. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про можливість коментувати все, що ви чуєте під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.